І це буде у нас така реанімаційний автомобіль типу С, який буде здійснювати евакуацію в тяжко і середньо поранених.
Лікар медичної роти тридцять сьомої бригади морської піхоти із позивним «Батя» оглядає санітарний автомобіль. Призначений він для транспортування поранених зі стабілізаційного пункту.
Машини практично не стоять. Машина у нас приїхала, поїхала, приїхала, поїхала. Цей автомобіль швидкої допомоги буде укомплектований медичним обладнанням. Туди буде входити апарати Ш В Л, монітор пацієнта, інфузомати. Не завжди виходить вивозити поранених асфальтними дорогами, зачастіше ґрунтовими. От, ну, але я думаю, що автомобіль справиться. У нас вже є один реанімаційний автомобіль, але бажано, щоб їх було два або навіть три, тобто на заміну, тому що випадки бувають всякі.
Цю автівку та ще чотири транспортних засоби закупив та передав військовим на фронт баяніст із Нідерландів Олег Лисенко. Чоловік родом із Полтавщини. Автівки на кордон доставляв особисто разом із представниками фундації Music for Ukraine.
Незабутні емоції, зустрітися з нашими військовими. Дорогий конвой. Ми продовжуємо збирати кошти на концертах, популяризуючи українську музику і мистецтво, і допомагаємо нашим військовим та наближаємо перемогу.
Аби придбати та укомплектувати ці п'ять автівок, знадобилось сімдесят п'ять тисяч євро. Збирав потрібну суму чоловік чотири місяці, проводячи благодійні концерти у країнах Європи.
Дуже довго Олег їх заробляє ці кошти. Він багато грає концертів, по різних країнах їздить, виступає. О. Програма в нього в основному українська, наша. Заразом він, і, як кажуть, нашу Україну прославляє. І на цьому заробляє копійку, і за що цих копійок він купляє дані автомобілі, що ми передаємо потім їх на З С У. Ми з матір'ю колись то їздили, тож вона вже була у дорозі. Ну, зараз вже стан здоров'я не дозволяє.
Все хорошо, дівчатки, все. І дай Боже нам вижити.
Да, і перемогти.
Ми з Олегом Лисенко дуже довго вже працюємо. Він е, дуже плідно допомагає нашій бригаді, забезпечив нашу бригаду швидкими допомогами. Автівки у нас йдуть для розвідників, йдуть для артилерістів, для виїзду на вогневі позиції, доставки е, поранених в евакуації, е, перш за все, блін, доставки е, матеріальних засобів, продовольства.
Пересувний стоматологічний кабінет цього разу отримали і військові сорокової бригади морської піхоти.
Цей автомобіль компактний, все, що в ньому, що потрібно для стоматології, в ньому вже є, просто воно наразі доїжджає до місця, де воно буде монтуватися. В цьому планується давати, надавати невідкладну допомогу. Тобто, якщо в людини щось болить зубчик, чи видалити треба, чи не дай Боже, якась мінно-вибухова травма, це буде, де потрібно виїхати безпосередньо до бійця, який, якого немає можливості привезти на медроту, буде виїжджати цей автомобіль.
Як розповів Суспільному брат музиканта Олександр Лисенко, загалом із січня дві тисячі двадцять третього Олег Лисенко закупив та передав військовим на фронт двадцять різних автомобілів. Цього разу автомобілі отримали чотири військові підрозділи.
Передали військові Лисенку Олегу Івановичу е, дані нагороди, прапори за те, що він е, вносить велику лепту у Збройні Сили України, допомагає Україні.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.